Просторі, в іншому місці і не знаєш, як реагувати. І, на жаль, сьогодні залізниця не має конкретних алгоритмів, як працювати з пасажирами в такі моменти, коли є загроза через обстріли. То це питання, по-перше, відпрацювати алгоритм людям, які їдуть в поїзді, от потрапляють у таку халепу.
Тобто продумати заздалегідь, що ви будете робити, якщо...
Продумати заздалегідь, по-перше, що ти будеш робити сам, ну і по-друге, привіт Укрзалізниці, щоб вони теж відпрацювали цей алгоритм.
Так може в автобусі? Автобус трудней догнать.
Так, зараз, це перше, якщо залізниця. Та ж сама ситуація, коли ти їдеш в маршрутці, в автобусі. Ну, якщо там є антидроновий тунель, це одне. Якщо його немає і ти їдеш, і можуть бути загрози, зовсім інше.
А де це є антидроновий тунель?
У нас є, ми їздимо по антидронових тунелях.
Де, в Білопіллі?
Білопілля, Суми, 140 кілометрів по Сумської області.
А що це таке?
Зараз, подожди, це віддільна тема. <laughs> От. Тому кожна людина має знати певний план дій.